Моїм молодшим братом буду грати в Брукхевен.
Всім привіт!
РП. Добре, зараз іди в свою кімнату, будемо обустроюватися.
Добре.
І тобі завтра рано в школу, що ж це йди спати. А я вам бажаю гарного перегляду. У нас одна кімната пуста. А, я тобі, коротше, завтра ключі видам. У мене сьогодні ще немає, окей? Ключі це буде як сусід, ладно. Завтра нова школа, новий день. Ми сьогодні переїхали. До того ми в готелі жили. Ох, мені ще в душ треба сходити. Чи граємо ми з моїм братом від першого лиця? Ми граємо просто як типу, як в справжньому житті. Де тут світло включається? Щось. Тільки роздінусь. Ой, наше волосся прибрала. Зараз буду митися в душі. Ключку. Спим. Спить. Добре, що я пішла в душ. Сиділи. Можна вже йти. Тут в шкафчику. Ще передягнулася. Можна йти спати. Коротше, просинаюсь посеред ночі, нам хтось дзвонить в двері. Що там так пізно? Що вам надо? Що вам надо? Розбудила посеред ночі. І прийшла просто так.
До свидания. Що вона написала? Не-не-не-не-не. До свидания, мені таке не треба. Хотіла глянути завтра урок. Завтра. А, ладно. Короче, спать не дають. Тепер ще банк ограбили.
Капець.
Шумить, просто кошмар якийсь. Спать вже справді прям не хочеться.
Боже, страху.
Коротше, вже ранок. Через це я вдягнулася, піду сина будить.
Яка годинка. Ой, вже ранок. Можна і вставати.
Синку, вставай.
Що?
Ну, ти вже встав, молодець. Сніданок я ще не встигла приготувати, через це йди передягайся і портфель в школу збирай.
Окей.
А ще швиденько щось на кухні не чудотворю.
Ага.
Щоб голодний в школу не йшов.
Шоколадку.
Так.
Ключі.
Сину, іди їсти.
О, все, передівся. А тепер можна йти їсти.
Так. Понятно. Сегодня будут батьківські збори. Ща. Я сейчас пішла машину заводити. Як вставати ще не хочеться. Вже сьома.
Я вже з'їв.
Тобі сьогодні було в школу на 9:30, да?
Да. Пока я пішки піду.
Ще машину поставлю. Ні, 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 ніяких пішки. Хоча моя машина розбилася, через це в мене машина поки місць така стара, така старенька. Ця моя машина в мене вже давно була. Зараз її вставлю. Чекай. Чекай, зараз в гараж схожу по свою стару машину. Все, я її привезла, сідай.
Окей.
Ого, яка маленька.
Ну, це моя сама стара. До дівчина лімузином їздить.
Ага, який жар бабакса. Ну, за Роблокса.
А в мене їх немає.
Ага.
Все будемо їздити поки місь такою.
Старенька.
Керую я від першого лиця, якщо чесно, не дуже. Але керую. Там де ти в школу стороні була.
А з іншої сторони. А ні, там прямо, прямо було. Там прямо, да.
Да? Новий, просто нове місто і не дуже все добре пам'ятаю.
А я на телефоні загуглив де. Ну, не загуглив, а на карті ще подивився.
Так, все, зараз буду паркуватись. Все, виходь. Бувай, гарного дня тобі в школі.
Бувай.
А я тим часом заїду в Starbucks. Ух. Цікаво, яку оцінку буде сьогодні у мого сина. Це ж таки ж перший день в новій школі. Я замість Старбакса просто в кафе заїду. Або ні, по морозиву. З'їм собі морозиво шоколадне. В парк піду погуляю. Хаус дом 12. Дякую, мені хаусу вже не треба, я виросла з хаусу. Який чудовий ранок. А, мені вже урок начався мало. Я сходила в магазин за покупками. Мою машину увезли.
Ай, згадав. Тепер
Ах ви криси, машину вкрали.
мене що ж. Ай, що не стірка.
Ну зато я вмію машину телепортувати.
А тепер треба тут. Тут буде плавання уроки.
Надіюсь, в нього сьогодні буде або одинадцятка, або хоча б десятка.
Так, мені треба
Фух, можна тепер в магазин піти. Яблука, багато яблук.
І хто далі?
А, тут там бібіка вже знов перелякалася.
І хто дальше той буде
Злякалася, що мене машину
буде шестірка.
Добре. Собі ще енергетика.
Щось дістану з кишені.
А тепер
Ой, я гроші дістану. Готово. Забрав свої покупки з магазину. Мого сина сьогодні мало уроків до 12, щось я скоро піду його забирати.
Сподіваюсь.
А тим часом схожу. Куди б схожу? Я голодна, якщо чесно, не встигла поснідати. Я піду собі в Макдональдс або в піцерію. Ну, ладно, піцерію.
Так, Далі.
Добрий день.
Банана.
Смачна в них тут піца.
Є. Візьму. Ну, давай буду.
Фух. Ой, треба забирати, у них за пару хвилин урок закінчиться. Все, сідаю в машину.
Тепер банан.
Мені зараз обід, а після обіду вже додому їдуть. Щось я поїду його забирати. По принципу, коли я приїду, він вже має бути коло дверей. Щось інтернет трохи заїдає. І я погано їду, але добре, все, їду.
Мама!
О, синочок, все. Привітик.
Привіт.
Ти куди на дорогу вибігаєш? Швидко вернувся. А якщо б твоя машина переїхала?
А там не було.
Все, сідай.
Машини.
Якщо б було.
То я побачив.
Виїжджаю на дорогу.
А я тепер трохи поклячу, бо я сьогодні не працюю.
Посидиш тоді, коли я подивлюся, що в тебе хороша оцінка.
Ну, добре.
Яка оцінка сьогодні?
На. Бач?
Покажи цю книжку.
А, добре, книжка.
Мазія. Ну, кнопка.
О, я, коротше, від першого лиця я не вмію їздити.
Ще показую. Показую. Бач? Бачиш?
Да, бачу.
Дванадцятка. Бач.
Вон.
А тепер і можна.
Дім 23. Открыть. Що ці дівчата навколо мого дома роблять? Дивно, якщо чесно, підозріло. Що вилазь з машини.
Та й що ще да.
А до речі, твої ключі вже сьогодні виробили. Зараз дам. Пішли. Ну, таке часто. Натискаєш, а зразу натискається інша кнопка. Вже жду коло дома.
Ну, все, червоний будинок. Ну, ти ж чого я не
Ну йди сюди, я тобі ще розбаню. Що у нас тобі сюди?
Ага.
У мене запитання, звідки в тебе енергетик?
А, за школу.
Ну, я тобі енергетики пити, тобі тільки 10. От буде 18, буде сам пити. Добре, а ми будемо з вами всі прощатися. Дуже дякуємо за перегляд. Вам всім до побачення!